Всім привіт, пацани. Ну що ж, у нас під'їхала прокачка аккаунта без доната. І що ж, я дуже сильно сподіваюся, що я в цьому ролику не апгрейдну 120 ОВР. Ще хотів би хоч ролик випустити вже фінальний, типу 120 максимум, прям красота. Ну що ж, <clears throat> поїхали до самого головного. Те, що нас сьогодні чекає, це, звичайно ж, сама крута, я сподіваюся, прокачечка, але перед цим я трішечки назбирав всяких ресурсів, наполучався, тому подобне, так що є що даже повідкривати. І так як я зачастую роблю, що я саме масово роблю взагалі в ігрі, це беру і відкриваю деякі пакетики. І плюс деякі обмінчики ми сьогодні теж відкриємо, побачимо, а вдруг нам щось дропнеться хороше. І ми будемо з задоволенням чекати наступний дроп. Давай ми доб'ємо цих 11 тисяч со старта. Побачимо, вдруг нам щось дропнеться. Кстати, минулий раз я прям нічого, игрока не дали, кстати. Що-що, а не дали игрока. Все дали, окрім игрока. Прийдеться добивати цю ситуацію всю до кінця. Ну, рубінчиків получив. У мене максимальне количество игроков, тому поїхали в обмінчики. 100 плюс ми ще відкриємо. Сброс, добавление, обмен, открыть. Поїхали. Поїхали обмінювати, поїхали добавлять, обновлять. Що в нас тут? Це в нас ЦП. Я сподіваюся, що 105-го дадуть. Ну да. Да. <laughs> Сподівайся. Конечно, дадуть тобі 105-го, вже ти розмічтався. Да, ролик буде трішечки длинноватенький, трішечки такий великий. Аргентина. ЦЗ. Ромеро. Ромеро. Соточка. Хорошо, хорошо. Ну, 100 плюс. Давай, давай. Будемо бачити, будемо відкривати, добивати. Цікаво, що ж є. Сподіваюсь, мені всього хватить. Дуже сильно сподіваюсь. Так, Марокко. Блін. Було б ПЗ, було б прям шикарно. ЛЗ чудово. Ну, я ждав ПЗ. <laughs> Поїхали дальше. Дальше 100 плюс. Давай, давай, яшники, завозьте. Прям не цього. Фартовий Канада. ЛП? НАП? Сотий? А, 102 Давід. 102 Давід. Прям не знаю, що робити з цими напами. Доволі неплохо. 102 Давід. Це доволі хороший обмінчик. Так, давай дальше. Дальше в нас Бразилія. ПВ.
Ай, мені не потрібен ПВшничок. Але побачити флаги Бразилії прям, прям круто. Поїхали. Останній обмін. Що в нас чекає тут? Та і нічого хорошого. ЦЗ? 102? А, сотий. Да, 102. Размечтався, конечно. Щоб тут вибить, я, чесно говоря, я б і не проти цих влить. Взагалі не потрібні. А давайте фарт рискнем, а вдруг не вратарь випаде? Ну а вдруг? Конечно, я думаю, що більше всього вратарь випаде. Ну а вдруг? Давай, игра. Канада. ПП. Хто там Канада, ПП? І це в нас 102. Бушхама. Ой, язик запутався. Ну, неплохо. Неплохо, я можу сказати. Такий середненький дропчик, конечно. Так, <clears throat> пацани, що я точно буду робити? Це, по-перше, міняти схему. Більше всього буду міняти схему, тому що є нападаючі, доволі хороші. Планірую, звичайно, поміняти на 4-2-4. Це раз, отак. Отак, це як мінімум, отак. Зараз ми міняємо першого. У мене є, звісно ж, Таремі 100, 103. Я, блін, такий стільки раз їх вибивав, що я такий думаю, і ми, звісно, ще ж міняємо цього чудачка. Це раз. Хорошо. Хорошо. Все остальне, що в мене далі є, що я планую, це точно попродавати, якщо зможу бистренько, ще накопити монеточок, ресурсів і тому подобне. Далі ми розберемося, що у нас там далі буде. <clears throat> Буде обвал, не буде обвал, ми, звичайно, розберемося потім, но уже. Не забувайте, що це доволі круто. У мене ще не качані ранги, у мене ще багато куча всього є. Так що ми йдемо зразу со старта. Беремо нашого напа. Де він? Переливаємо з нього ранги і переливаємо на Терамі, звісно ж. Дуже, дуже хороший ігрочок. Нападаючий. Я думаю, хто грає за Терамі, довольні всі. Це раз. Терамі, це раз. Перелили. Давай. Покамість ми, я думаю, зробити окремий ролик на прокачечку рангів, звичайно. Дуже сильно окремий ролик, тому що це доволі серйозно. Кстати, я, конечно, даже не думав, що Давід на втором нападающем. Це доволі шикарно дозволить мені апгрейднути составчик. Дуже. Це буде доволі круто, тому що, звісно, все монеточок піде. Ще й плюс я дуже сильно сподіваюся, що я получу <clears throat> хороших Персонажів за монеточки куплю на ринку. Я, конечно ж, жду. Так, ЛЗшничка качнули. ПЗшничка качнули. Кстати, можу поменять ЛЗшничка. Стоит подумать даже зараз конкретно. Вратаря качнем. Вратарь тоже в нас буде мінятися. Тоже, конечно ж. Тіаго Сілва. Качаємо сілочки. Тіаго Сілві. Прям неплохо. Так же само Відіч, Опека. Не знаю, хто буде оставатися, кого уберу, кого ні. Ну, будемо бачити. Ну і, конечно ж, ловкость Сону. Сон прям машина, яку, я думаю, оставить, конечно, але ну побачимо. Побачимо. Ну що ж, стартовий состав, я сподіваюся, не 100, 117. Це вже добре. Так, давай, ми зараз, конечно ж, можемо міняти ЛЗшничка. Міняємо ЛЗ. Звичайно, чому б ні. Переливаємо ще йому зразу ранги, щоб я не загубив цього мінуса. Давайте, давайте, конечно ж, я вполне радий, що в мене є ЛЗшник на збалансировці. Плюс зараз ранги перелили і дивимося 118,84. 117,84 зробив, конечно, я плюс 1. Но це даже круче, бо тому що не забувайте, ранги у мене, пацани, ще поки що не качані. Составчик плюс-мінус зобраний, вже можна грати. Якщо я всім качну ранги, то я точно вижму 120, але ранги я буду качати вже тоді, коли я буду точно переконаний, що я своїми гравцями, яких я вже куплю, продам, обновлю, щось пособираю, розберусь, так що і заберемо 108-го. Це доволі важливо. Так що отака вийшла в мене поки що прокачечка. Я прям задоволений. Да, я скажу, що треба качати ранги. Да, питань немає. Да, багато чого треба. Ну давайте зачекаємо. Я не спішу поки що його віддавати комусь. Я сказав, в кінці события я вижму 120 рейтинг, і я його розіграю або віддам комусь. Так що, щоб отримати цей аккаунт, так же само, не забувайте, треба під роликом ставити лайк і бути підписаним на цей аккаунт в Ютубі. Я буду дуже вдячний, я буду всіх чекати, і ми разом общими силами, так же само я оставлю ссылочку в описании на телеграм-канал, можете перейти, підписатися там. Ми обсуждаємо, обговорюємо наші різні шанси, моменти в житті, так же само про фіфу, багато різної інформації надаємо. В телеграмі зачастую раніше виходить інформація, чим на Ютубі і в Тіктокі, тому буду дуже сильно всім вдячний і всіх рад бачити. Так що всім покеда!